Шоу «Танці з зірками» повертається. Після чотирирічної паузи улюблені зірки знову вийдуть на паркет. Та цього разу заради благодійної мети. Мережею ширяться чутки про нових учасників, а інсайдери вже озвучили перші імена. Коли чекати на повернення легендарного шоу, хто з'явиться у новому спецвипуску та чим приголомшили попередні учасники проєкту? Мене звати Олена Ковальова, і всі подробиці за мить. Після чотирирічної паузи «Танці з зірками» готуються до яскравого повернення на екрани. Цього разу шоу вийде у форматі передноворічного спецвипуску. Офіційного складу учасників поки що не оголошують, утім мережею вже ширяться чутки. Як зазначають інсайдери видання «Музвар», креативний продюсер Володимир Завадюк запросив до участі в проєкті одних з найвостребуваніших українських артистів та інфлюенсерів. Серед них Артем Пивоваров, Джері Хейл, Кола, Даша Квіткова, Анна Буткевич, Нікіта Добринін та Іванка Онуфрійчук. Організатори спецвипуску зазначають, що новий слоган сезону звучить як «Рух до життя» і матиме важливу благодійну місію – підтримати Superhuman Center. Що ж відомо про цей центр? Superhuman – це унікальний український хаб воєнної травми, де проводять реконструктивні операції, виготовляють сучасні протези, відновлюють слух і надають професійну психологічну підтримку пораненим. Допомогу тут отримують як військові, так і цивільні, зокрема діти. За більш ніж 2 роки роботи центр здійснив понад 2000 складних операцій і протезувань. Окремим напрямом роботи Superhumans є прицільна евакуація поранених. У серпні 2025 року центр сформував дві спеціалізовані бригади, які двічі на тиждень забирають бійців із прифронтових територій. Для подальшого розвитку цього напряму Superhumans продовжує збір коштів. Завдяки запровадженню сучасного маршруту швидкого транспортування середній час доставлення важко поранених скоротився до 17, а інколи до 15 годин. Це критичний проміжок, який часто визначає, чи вдасться зберегти життя або уникнути ампутації. Хаб працює виключно на донорські кошти та не отримує державного фінансування, тож підтримка українців надважлива. Одна евакуація обходиться у 30-45 тисяч гривень, а річне утримання двох евакуаційних авто – близько 10 мільйонів гривень. Саме підтримка цього життєво важливого напряму стала благодійною місією нового спецвипуску шоу «Танці з зірками».
Проект повернеться, щоб надихнути українців на рух до життя і показати, що разом ми будуємо країну над людей, які, попри все, продовжують жити, любити і творити.
Що ж відомо про проєкт «Танці з зірками»? Це українська адаптація міжнародного формату британського шоу Strictly Come Dancing. Суть проєкту проста і водночас унікальна. Відомі українці танцюють у парі з професійними хореографами, щотижня презентуючи нові номери від класичного вальсу до стріт-денсу.
Проєкт стартував у 2006 році з ведучими Тіною Кароль та Юрієм Горбуновим і швидко став одним з найрейтинговішим у країні. Пропоную пригадати найяскравіші виступи учасників проєкту «Танці з зірками». Однією з найвиразніших пар першого сезону стали Володимир Зеленський та Олена Шоптенко. Їхня харизма, наполегливість і хореографічні рішення миттєво підкорили глядачів. Пара впевнено пройшла весь сезон і у фіналі здобула перемогу, обійшовши Наталію Могилевську та Влада Яму. Цікаво, що спочатку організатори танцювального шоу хотіли поставити Олену Шоптенко в пару з журналістом Анатолієм Борсюком. У розмові з OBOZ.UA танцівниця згадувала, що тоді їй було лише 17, тож продюсери ставилися до неї з певною недовірою.
Через вік до мене спостерігалося трохи скептичне ставлення продюсерів. Не вірили в те, що така юна дівчина може навчити танцювати когось. Але коли до мене на пробне заняття прийшов Володимир Зеленський, ми поспілкувалися, запитання знялися. Я завжди була націлена на результат, а тоді особливо. Він мене слухав, ніякого спротиву не було. А це головне. І ще я завжди протягом всього сезону відчувала від нього велику вдячність, і в мене було те саме до нього.
Олена Шоптенко також зауважила, що участь у проєкті дала їй важливі творчі орієнтири у подальшому. А ось наступний учасник «Танця з зірками» свого часу приголомшив публіку відвертим зізнанням у коханні просто на сцені. У 2017 році до четвертого сезону шоу приєднався один з найвідоміших українських акторів, головний холостяк країни, зірка фільму «Чорний ворон» та серіалу «Спіймати Кайдаша» Тарас Цимбалюк. Участь у шоу він підтвердив у короткому відео в Instagram, перейнявши естафету від Санти Дімопулос.
Я приймаю естафету і беру участь у шоу «Танці з зірками» на 1+1. І я передаю естафету Даші Петрожицькій. Побачимось на паркеті.
Одним з найемоційніших моментів сезону став його виступ із партнеркою Яною Заяць. Після енергійного джайву актор несподівано для всіх запросив на сцену свою кохану Тіну Антоненко.
І знаєш, для мене було б честю, щоб ти все-таки стала моєю дружиною.
Це відбувається все в прямому ефірі!
Тіна сказала заповіт не так, втім весілля відбулося лише в липні 2021-го. А вже за рік пара зрозуміла, що їхні погляди на життя не збігаються, тож подружжя вирішило розлучитись. Та повернемось до шоу. Після шостого ефіру «Танців з зірками» Тарас несподівано покинув паркет. Він зізнався, що не думав вилетіти саме після пасодоблю під пісню «Несе Галя воду», адже вважав цей номер одним з найсильніших у своєму сезоні. Цимбалюк підкреслив, що проєкт має унікальну силу об'єднувати людей і дарувати справжні емоції. Четвертий сезон «Танців з зірками» подарував глядачам ще одного яскравого учасника. Того ж року до шоу приєднався відомий комік і тренер Ліги сміху Юрій Ткач, який прийняв «Танці з зірками» челендж від Олі Полякової.
Всім привіт! Мене звуть Юрій Ткач. І я приймаю естафету «Танці з зірками» челендж від Олі Полякової.
Я буду танцювати на головній сцені, та що там сцені, на головному паркеті країни. Тому готуйтеся, готуйтеся, бо битва буде дуже серйозна. І тому я прямо зараз починаю свою підготовку.
Дует Юрія з Ілоною Гвоздьовою швидко став улюбленим серед глядачів. Харизма, дотепність, ефектні образи і несподівано впевнені танцювальні номери робили кожен вихід маленьким шоу. Пара протрималася 7 тижнів і зупинилася за крок до фіналу, посівши четверте місце. Та навіть без кубка Ткач не втрачав гарного настрою. На презентації наступного сезону він жартома позичив блискучу кулю. Мовляв, якщо не виграв на паркеті, то бодай матиме свій трофей.
Ми зараз знаходимося на презентації танцюристів танців з зірками. І ось цей куб. Моя прелесть!
Того ж року комік знову з'явився у проєкті, втім цього разу як гість. Він приєднався до дуету Ілони Гвоздьової та Ігоря Ласточкіна і виконав з ними спільний номер. У своєму інстаграм Ткач з гумором прокоментував свій камбек, нібито його змусили виходити на паркет.
Опять цей паркет. Опять ця ткань. Опять ці люди. Твою мать, что ж происходит? Что делать? Куда бежать? Ребята, підскажіть, будь ласка, що делать? А? Вони мене опять заставляють танцювати.
У 2021 році Ткач і Гвоздьова знову з'явилися в одному з епізодів шоу, але вже в нових ролях. Ілона у суддівському кріслі, а Юрій став ведучим зіркового балкону. Тоді ж пара продемонструвала яскравий номер у стилі мультфільму «Нікчемна я». Їхній виступ ще раз підтвердив сценічну хімію між ними, яка свого часу зачарувала глядачів четвертого сезону. Сьогодні ми пригадали історії, які змушували мільйони українців сміятися, плакати і закохуватися в учасників проєкту «Танці з зірками». Попереду нові імена, історії та емоції. Вже зовсім скоро ми побачимо, хто ж цього разу підкорить головний паркет країни. А чи чекаєте на повернення танців з зірками ви? Та за кого вболівали в попередніх сезонах? Кого пам'ятаєте? Діліться у коментарях. На цьому у мене все. З вами була Олена Ковальова. Не забудьте про підписку та вподобайку нашому каналу. До зустрічі!